Найгірша категорія і найнебезпечніша – це люди, які агресують, які постійно мають проблему з проявом цієї емоції, але вони самі в цьому проблеми не вбачають. Все оточення, вся сім'я, рідні і близькі страждають від цих перепадів настроїв і намагаються з людиною поговорити, але сама людина, вона не усвідомлює, що проблема в ній, що вона сама є носієм певних деструктивних програм, які буквально керують нею і її життям. Тому, коли людина не усвідомлює, це про що? Це про те, що вона не бере відповідальність за свої почуття і за наслідки своїх слів, своїх дій. Чому так? Тому що якщо людина агресує, якщо людина дозволяє собі ображати, порушувати чужі кордони, подавляти, якщо ми говоримо про людину старшу, і це якесь емоційне, психологічне насилля над дитиною, яка залежна від тебе, яка психологічно, фізично слабша, це про те, що людина, по суті, дає собі негласне право робити все, що хоче, але не мати за це ніяких наслідків. Тобто вона на себе не бере відповідальність за свої почуття і за свої дії. Це така найнебезпечніша категорія. Тобто я можу робити все, але це ти сама винна. Це ти рот свій своєчасно не закрила, я тебе ляснув. Це ти уроки не зробив, тому тобі подзатильник прилетів. Це не я психований, це не в мене агресія, це ви всі мене дратуєте. Тобто це таке чітке перекладання відповідальності за свій стан. В мене завжди буде хтось винний. Тобто моя агресія – це не моя проблема.